Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Сьогодні мало залишилось тих, хто не чув про справу зі зґвалтуваннями дівчат заради розваги, підписників. Суспільство кипить амбівалентністю позицій від під суд гвалтівників до дівчата самі винні. І мені хотілося б сьогодні подивитись на явище віктімблеймінгу прискіпливіше, бо, по-перше, залишатись осторонь означає толерувати насильство і віктімблеймінг, власне. Да? І, по-друге, мені здається дуже важливим зробити акцент на тому, що це страшне явище стосується часто не лише звинувачення зовнішньої жертви, але й вразливої частини себе. Отже, саме слово – це калька з англійського виразу victim blaming, що означає звинувачення жертви. Воно описує ту ситуацію, коли люди замість того, щоб засудити злочинця, намагаються знайти йому виправдання і стверджують, що жертва сама винна в тому, що з нею трапилось. Спровокувала, в чому була одягнена, не так поводилась, не туди прийшла і так далі, тому подібне. Віктімблеймінг розповсюджується на жертв злочину, нещасного випадку або будь-якого виду насильства, і відповідальність покладається за вчинене, за порушення або нещастя, що з ними трапилось, на жертву. Як правило, звинувачення жертви приймає форму расистських, сексистських, мізогіністичних тверджень і часто є наслідком, власне, патріархального світу, як ми зараз це і бачимо. Поняття віктимблеймінгу використовується найчастіше, коли йдеться про насильство в бік дівчини, хоча не завжди, і зараз є багато випадків, коли те саме ми чуємо в бік чоловіків. Говориться про психологічне, фізичне, сексуальне насильство і дуже часто використовується в контексті домашнього насильства. Та в широкому сенсі обвинуваченню може підлягати будь-яка людина, яка постраждала від злочину, будь-якого фінансового, там, не знаю, кадрового чи якогось іще. Якщо замислитись, то оце сам, сама винна зашито в нашу культуру і з дитинства вбирається. Я думаю, що у кожного з вас є величезна кількість прикладів, скільки разів ми чули там, Треба було так зробити, а ти от сама винна, да, або сам винний. На жаль, віктімблеймінг зустрічається дуже багато де. Да, я не кажу вже про поліцію, де жертві кажуть, що вона сама винна і відмовляються приймати заяву. Про інтернет, де, обговорюючи, як зараз ми бачимо, випадки насильства, люди пишуть, що, вибачте, все не так однозначно, жертва, напевно, спровокувала злочинця. Ми бачимо, в принципі, вже рік, да, оце, що Україна якось не так поводиться, а Росія така класна і намагається об'єднати братні народи. Той самий випадок. Да? Якщо йдеться про шахрайство, то знайдуться точно люди, які вважають, що постраждалі були надто дурними. Або якщо жертвою сексуального чи домашнього насильства є чоловік, то він, ясно, зрозуміло, да, занадто слабкий, не мужик і так далі, і тому подібне. Да. Якщо дитина жертва злочину, то тут ясно, діти такі нахабні пішли, от в наше время і от це от все. Або батьки винуваті, ну і ясна справа мати, <laughs> тому що мати не додивилась, не довиховала і так далі. Да? Тобто тому дуже багато людей не звертаються по допомогу не те, що до поліції, а й до психологів. От як, наприклад, була в мене клієнтка, яка абсолютно як норму розповідала, що її гвалтували в дитинстві. Як норму. Тобто це просто епізод. Уявіть собі ситуацію. Ну, та дуже багато жертв займаються самозвинуваченнями, вважаючи себе винними у всьому, що з ними відбулося, і це не дивно. Звідки взагалі береться віктімблеймінг? От соціальна психологія вважає, що звинувачення жертви засноване на когнітивному упередженні, когнітивному викривленні, яке називається віра в справедливий світ. Нам дуже хочеться вірити, що гарна поведінка, пристойний вигляд, доречне місце знаходження є гарантією безпеки. Як показав першовідкривач феномена цієї віри, щоб уникнути визнання помилковості своїх уявлень про справедливий устрій світу, ми реінтерпретуємо несправедливу подію, пов'язуючи її з поведінкою або властивостями жертви, і тим самим одночасно звинувачуємо і принижуємо саме жертву. Тобто нам здається, що з хорошими людьми нічого поганого не трапляється. Нам так часто, до речі, говорили батьки: будеш поводитись добре, все буде добре. Угу. Да, що в світі кожен отримує те, що заслуговує. І якщо чітко дотримуватись правил, ми будемо в безпеці. Будь пильною, і шахраї ніколи не зможуть забрати твої гроші. Обходь циган, і тебе не пограбують. Не носи коротку спідницю, тебе не зґвалтують. Не супереч чоловікові, він тебе не битиме.
Допомагай друзям, і вони ніколи тебе не зрадять. Вчись на 12, буде в тебе гарна робота і все буде добре. І так далі, і так далі, і тому подібне. Визнати, що з будь-ким із нас будь-якої миті може статися все, що завгодно, дуже страшно. А начебто прості і зрозумілі правила, типа допомагають нам щось контролювати. Ніби можна контролювати взагалі світ, оточуючих, гарантувати себе безпеку, успіх, щастя нашою бездоганною поведінкою. Хотілося б, напевне, хоча, якщо задуматись глибше, то багато хто з нас так і живе. Ми підлаштовуємось, ми не турбуємось про власні потреби, нібито гарантуючи собі безпеку, але от останній рік, наприклад, показав нам, що це абсолютно не так. Ну і буває нам набагато простіше вірити в те, що проблема саме в людині, яка потрапила в неприємну історію, ніж зізнатись собі, що справедливість – це, на жаль, часто є казочкою. Плюс те, що для одного справедливо, для іншого зовсім несправедливо. І навпаки, тобто це ще й дуже суб'єктивна історія. Ну і плюс, часто в подіях, які виникали без нашого жодного впливу, дорослі в дитинстві прямо звинувачували нас самих. Я зроблю паузу, бо думаю, що кожен має безліч прикладів такої несправедливої реальності. Отже, зізнатись собі, що потрапити в небезпеку, стати жертвою обману, зазнати насильницьких дій можемо всі ми, дуже страшно. Тому ми намагаємось якось виправдати агресора, часто несвідомо, бо з тривоги дуже популярним виходом є ілюзія контролю, і ми тут потрапляємо в таку когнітивну пастку. Я ніколи не носила коротку спідницю, мене не зґвалтували, отже, інших не повинні були. Я не вештаюсь вечорами по темних провулках, мене не грабують. Я не щось, тому, да, тобто через такий власний позитивний досвід ми поширюємо на решту людей і потрапляємо в цю пастку. Звинувачення жертви є однією з форм повторної віктимізації, ревіктимізації. Тобто замість того, щоб підтримати, надати допомогу можливу, засудити агресора, ми часто звинувачуємо жертву і таким чином каналізуючи власну тривогу. Це недоречна поведінка, нас, оточуючих після насильства, некоректні висловлення, в тому числі медичних чи правоохоронних працівників, створюють ревіктимізацію. І я сподіваюся, що ми побачили вже з вами, що віктімблеймінг – це суцільна шкода, бо потерпають всі, і найголовніше, ситуація лише погіршується. І для жертви, і для того, хто блеймить, ну і для суспільства в цілому. Таке звинувачення створює умови, в яких стає можливим виправдовувати насильство і надалі. І давайте не забувати, що навколо нас є діти-підлітки, які це теж читають, споглядають, і це додаткова травматизація людини, що потребує підтримки та розради. Це такий сигнал від нас, від суспільства. У жорстокому світі годі й шукати можливості отримати допомогу, розуміння та захист. Тобто я всіх чи всі мене. Да? Це таке протиставлення, яке створює дуже небезпечну передумову виникненню, в тому числі, насильницьких дій. Обговорення ролі жертви в скоєному щодо неї насильстві відволікає нашу увагу від структурних причин насильства над людьми. Наша потреба відгородитись від страшного, від того, що не піддається контролю, створює передумови, щоб знецінювати жертву, власне, замість того, щоб сфокусувати свою увагу на тому, хто насилля вчиняє. Як зазначає компанія «Розірви коло», мета якої встановити абсолютну нетерпимість до домашнього та гендерно зумовленого насильства, розпізнати віктімблеймінг можна по таким фразам. Не треба було провокувати. Чому він або вона це не зупинили? Певно, це йому, їй подобалося. На його, її місці я б ніколи тра-та-та. Якби вона або він були б більш розумними, сміливими і так далі, і тому подібне. Тут мені дуже хочеться зробити акцент і звернути вашу увагу на те, що подібні фрази ми дуже часто використовуємо, оцінюючи не лише інших, тобто звинувачуючи не лише зовнішніх жертв, а часто самих себе. Як часто ви говорите собі щось подібне? Як часто ви засуджуєте себе в найуразливіші моменти вашого життя, замість того, щоб стати на свій бік, підтримати та пошукати рішення? Інколи дійсно ми можемо робити жахливі речі, і, здається, засудження є надзвичайно доречним. Але згадайте, чи це засудження призвело до змін?
Так, визнання своєї відповідальності за заподіяне не те саме, що засудження. Це дуже важливо розрізняти. Можна взяти відповідальність та, залишаючись на своєму боці, підтримувати себе на шляху до змін. І, можливо, якщо ми будемо більш самоемпатичні, ми зможемо побороти таке явище, як віктімблеймінг. І що ще можна зробити на цьому шляху, щоб це поняття забулось як непотрібне? Це дотримуватись чітких тверджень, чіткої позиції, а також вчити цьому дітей, підлітків, да, в тому числі повнолітніх, таких як ми з вами, бо сумніваюсь, що когось із вас цьому вчили. Твердження перше. Ніщо не може виправдати насильство. Друге. Постраждала особа не буває винною, вона потребує підтримки. Третє. Виправдання насильства – це зелене світло для кривдників, для того, щоб це явище розповсюджувалось далі, далі, далі. Четверте. Ніхто не має права звинувачувати постраждалу особу. Це табу. Якщо ти постраждав від насильства, не дозволяй іншим звинувачувати тебе. По можливості ігноруй подібні випади. Ми вже бачимо з вами, що ключовим моментом в подоланні схильності звинувачувати жертву – це емпатія. Чи самоемпатія, якщо ми говоримо про себе. Дослідники Девід Адерман, Шарон Брем та Лоуренс Кац, які проводили соціально-психологічні експерименти, в одному з них попросили учасників не лише спостерігати за стражданнями жертви, а уявити себе на місці жертви та зафіксувати свої почуття при цьому. Соціальні експерименти часто є жорстокими, але вони не можуть навіть порівнятись з жорстокістю, яку ми можемо зустрічати по життю. Тому я хочу запропонувати вам оце правило на випадки, коли вам хочеться когось засудити, уявіть себе в ситуації, коли, не дай Бог, да, але коли ми йшли на вечірку, а прокинулись зґвалтованими. Це стосується будь-яких випадків, де нам хочеться когось звинуватити. До речі, якщо ви схильні звинувачувати себе, цей метод теж згодиться, але да, трошки в дзеркальному прояві. Уявіть на вашому місці дорогу вам людину. Чи стали б ви її засуджувати? Чи були б ви до неї такі жорстокі? Чи відчули б бажання її підтримати? Можливо, варто спробувати шукати цю здатність емпатувати, підтримувати і себе, і оточуючих замість самозвинувачень і звинувачень.
Це питання вирішує кожен з нас сам, з собою. Я щиро бажаю, щоб ґвалтування будь-якого вираження, так само як звинувачення жертви, відійшли в минуле, і знаю, що від усвідомленості кожного з нас і кожної з нас залежить, як швидко це станеться. Досить толерувати насильство. Досить толерувати звинувачення жертви. Наша одностайність в цих питаннях, наше звернення уваги на агресора і запобігання поширенню цієї агресії може змінити дуже багато. Наше звинувачення жертви не змінює нічого, окрім як розповсюджує, толерує і дозволяє насильству продовжуватись. Бережіть себе і до зустрічі в наступних випусках подкасту. Па-па!